Щиро дякую, пане Василю. Можна, звісно, відповісти просто, народжувати, але це набагато складніше. І якщо говорити взагалі про молодь і про наміри і настрої молоді, бо дуже багато колег зазначали, що прогнозувати, то треба, ну, по-перше, володіти даними релевантними, а по-друге, розуміти настрої людей. То настрої молодих людей на сьогодні, якщо дивитися на дані і дослідження, які буквально нещодавно були завершені, то як дивляться взагалі на майбутнє молоді люди, які знаходяться в Україні та в Польщі? Дивляться вони дуже позитивно, тобто наміри і настрої молодих людей щодо перемоги, щодо відновлення України дуже високі. Але це залежить від того, від безпекової ситуації в першу чергу. Тобто на сьогодні молоді люди вірять в перемогу України, на сьогодні молоді люди вірять, скажімо так, у світле майбутнє, хоча не розуміють, яке воно, тому що візію нашого майбутнього ніхто не роз'яснив і ще не дав. Тобто немає чіткого усвідомлення, де я в цій візії і що я маю робити. Але дуже високі є ще наміри до долучення, до відбудови країни. Якщо говорити по Україні, це близько сімдесят вісім відсотків, і це молоді люди віком від десяти до тридцяти п'яти років. Якщо говорити по Польщі, то настрої десь вісімдесят три відсотки долучення до відбудови. І, на мій погляд, першим і важливим інструментом, таким рішенням, яке має бути, це долучення молодих людей, це участь, реальна участь, реальна партисипація молодих людей до суспільного, економічного, громадського життя в громад, саме в, на рівні органів місцевого самоврядування, саме на тих територіях, де вони проживають. Тобто максимально інтегрувати і В П О, які переїхали, тому що дуже багато молодих людей зараз переїхало по країні. Якщо говорять, що зараз за кордоном знаходиться шість, десь шість мільйонів українців, то серед них два мільйони – це молоді українці, тобто молодь до тридцяти п'яти років. Відповідно, по Україні серед В П О десь близько така сама ситуація, близько двох мільйонів молодих людей покинули свої домівки і переїхали на інші території і регіони, і вони готові інтегруватися в життя громади. Їм треба дати на це можливість і реальну можливість. Тут я бачу насправді, ну, із практики, і з досвіду, і з реалій роботи, які, яка є, то дуже великий опір є на рівні місцевого самоврядування максимально, ну, взагалі інтегрувати молодих людей до, до життя громади. Ну, цьому є дуже багато різних причин, але по факту опір існує. Відповідно, якщо, ну, у цю вилку, яку ми зараз маємо щодо настроїв і бажання молодих людей, ми маємо не втратити і, відповідно, забезпечити. Якщо говорити про, наприклад, підстави повернутися додому, то молоді люди – це якраз і В П О, які хотіли би повернутися в свої громади і відновлювати їх навіть в Маріуполь, якщо ми говоримо про такі, ну, достатньо зруйновані міста, да?
То, власне, так само хочуть повернутися із-за кордону, але які, скажімо, підстави для повернення? Ну, в першу чергу, це безпека, тобто вони хочуть повернутися в безпечне місце, і це є і підставою, і, скажімо, ризиком, що не повернуться. Друге, це важливо для молодих людей мати кар'єрний розвиток і мати можливості для навчання, тобто освітні можливості. Які рішення можуть бути на сьогодні, щоб, скажімо, такі можливості забезпечити? Ну, якщо говорити про інструменти щодо долучення, скажімо, до відбудови і інтеграції в життя громад, то, власне, це можна робити через освітній простір і, звісно, через економічний простір. Якщо говорити через освітній простір, ну, зрозуміло, формальна освіта. Має бути доступ до освіти, і зараз рішень не так багато, насправді, де Д Л С-центри, вони, можливо, закривають цю історію, але не, не в повній мірі, і, відповідно, їх треба ще більше, і треба також забезпечити безпечний простір для того, щоб здійснювати, надавати освітні послуги на деокупованих територіях, і це, власне, може забезпечити, скажімо, повернення, підвищить наміри повернення на ці території, я б сказала таким чином. Якщо говорити про неформальну освіту, то е, практика вже давно довела, і європейська, і в Україні, власне, що громадські центри, різноманітні хаби, молодіжні центри, які надають послуги молодим людям бути більш спроможними, отримувати софт-скіли вже тут і зараз для того, щоб приміняти і бути самозарадними, вона працює. І, відповідно, ну, опір цю практику приміняти також є, бо це якраз посилення участі молодих людей у житті громади. Але з повномасштабним вторгненням це усвідомлення пішло більше, і, відповідно, такі інструменти застосовуються, і, власне, вони дають можливість здобути необхідні знання тут і зараз, вони дають можливість перекваліфікуватися. Власне, на сьогодні дуже важливим є підняття, скажімо, статусу професійно-технічної освіти, тому що вона якраз буде впливати на, на те, чи зможуть молоді люди знайти себе в економічному розвитку країни в подальшому, тому що якщо говорити про професії майбутнього, які ми також досліджували, то це якраз військові, правоохоронці, це освітяни, це сфера будівництва, сфера охорони здоров'я. І, власне, тут ми маємо максимально готувати молодих людей і працювати з батьками, щоб молоді люди також мали наміри отримувати такі професії.
Також на сьогодні достатньо високий рівень зацікавленості молодих людей бути активною частиною економічного розвитку, і це я говорю про мікро і малий бізнес. Тому що це бажання, да, от природа людини бути самозарадним і бути в безпеці, економічній безпеці в тому числі, вона превалює, і ми не можемо нехтувати взагалі природою людини у розвитку країни. І, власне, молода людина хоче бути економічно самозарадною і, відповідно, дуже цікавиться можливостями щодо розвитку власної справи. Тут теж дуже важливо не тільки мати там можливості там грантової підтримки і так далі. Надзвичайно важливо молодим людям давати вектор і давати можливість не боятися цього напрямку, приступити цю межу від бажання, ідеї до реалізації. І, власне, дуже багато на сьогодні інструментів, проєктів, які сприяють цьому процесу, і, власне, вони можуть працювати на базі тих самих громадських центрів, молодіжних центрів, хабів і так далі. Власне, це теж треба робити. Те, чого не вистачає, на мій погляд, на сьогодні, те, що конче необхідно, ми насправді не маємо цієї візії майбутнього України і чіткого усвідомлення різних верств суспільства, а де я в цій візії майбутнього, яка має роль в цій візії майбутнього, і що я можу і маю зробити. Це об'єднуючий фактор, насправді, який має і стратегічно спрямувати Україну, тобто це, скажімо, така стратегія економічного розвитку і безпеки України в майбутньому, а друге – це синхронізація цієї стратегії з локальним рівнем. І ми цього зараз не бачимо. Відповідно, дуже важко синхронізувати спільні дії по всій країні, як на рівні, ну, власне, як на рівні уряду, так і на рівні громад. І від цього ми теж бачимо дуже багато проблем, коли я точно можу сказати по настроям, імміграційним настроям молоді, якщо ми не дивимося всередині країни, то молоді люди, не знайшовши себе в громаді, не знайшовши можливості в громаді для власного розвитку, будуть, звісно, мігрувати в іншу громаду чи за межі країни для того, щоб знайти себе. Власне, як, як, як я і говорила, що підставою для того, щоб підстава міграційних настроїв є бажання розвитку кар'єри і бажання отримати освіту або якісні і кращі освітні можливості, як в межах України, так і поза межами. І, власне, знову ж таки, ще повернутися до теми повернення, то е, дуже важливим, звісно, є фактор воз'єднання з родиною, і він е, Показав нам, що українці почали повертатися ще в попередньому році, ну, звісно, і повертатися, і виїжджати з різних причин, з безпекових в тому числі, і те, що з електроенергією були проблеми, і це, це показує, власне, і дослідження. Але найбільшим фактором є безпека. Тобто кінець війни є важливим фактором для того, щоб українці повернулися, і такі наміри поки зберігаються. Тому маємо на сьогодні об'єднувати зусилля, формувати єдину візію, формувати чітке розуміння і стратегічне бачення всіх в цій візії. І, власне, я думаю, що ми маємо цей потенціал молодих людей зараз не втратити. Щиро дякую.